У дві тисячі шостому році у моїй статті «Непологові муки в пологовому будинку» нічого на краще фактично не змінилося. Керівництво пологовим будинком залишилося те ж саме. Свої функціональні прямі обов'язки вони виконують недобросовісно і в них просто дуже часто не вистачає часу в зв'язку з тим, що вони велику частину свого робочого часу приділяють перебуванню на операції. Іноді бувають такі дні, коли вони в операційній бувають на трьох операціях. А це вже великий проміжок часу. Коли їм тоді залишається часу на виконання своїх функціональних обов'язків? Немає. Тобто вони не виконують свої функціональні обов'язки. І в результаті цього запущена ця робота дуже і дуже.
Скажіть, а от керівництво кого ви маєте на увазі?
Керівники, головний лікар пологового будинку Віктор Васильович Куценко і його замісник Валентина Дмитрівна Якимчук.